Я хотів би зауважити, що сьогоднішній день – це перший день командно-штабних навчань, які проводяться раз в 5 років. І перший день цих навчань показав, що на сьогоднішній день є деякі моменти забезпечення своєчасного зв'язку в умовах надзвичайної ситуації, коли знеструмлені об'єкти, знеструмлені населені пункти. Ми відпрацьовували ці елементи спочатку на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації облдержадміністрації міста Хмельницького. І потім перейшли безпосередньо до практичних відпрацювань. І безпосередньо на об'єкті школі-інтернаті у Раково тут ми побачили, що злагодженість служб на сьогоднішній день є задовільною і ми спроможні виконувати завдання щодо захисту населення в разі надзвичайної ситуації.
Можу спати спокійно, жителі області.
Я вважаю так. Потрібно спати, але пам'ятати, що кожен з нас є потенційним осередком. Тобто людський фактор ми не забираємо, не викреслюємо. Дякую.